Нарешті я знайшла ідеальний рецепт сирників для себе з мінімальною кількістю борошна та достатньою кількістю цукру. Вони гарно тримають форму, зовні підсмажені до хрусткої скоринки та золотистого кольору та ніжною текстурою всередині. До кисломолочного сиру додаємо дрібку солі, ванільний цукор, звичайний цукор, жовток та все перемішуємо. Потім додаємо просіяне борошно та замішуємо таке тісто та даємо йому хвилин двадцять відпочити. Потім поверхню посипаємо борошном, ділю тісто на дві частини, так легше з ним працювати, і розкачую, як на відео, такою ковбаскою. Потім розділяю на рівні частини. Розділивши на рівні частини, знову притрушую достатньою кількістю борошна, обвалюю та формую кульки спочатку, а потім руками придаю їм форму. І таким чином виходить форма шайбочки такої. Можна стаканом це робити, але мені подобається руками відчувати тісто і формувати кульки. Тим часом, поки я формувала кульки, поставила розігріватися сковорідку з достатньою кількістю олії і на маленькому вогні я їх обсмажувала без кришки. Обсмажувала я їх з кожного боку десь хвилинку-півтори до золотистого кольору. Потім викладаю на паперовий рушник для того, щоб зайва олія вийшла з них. І перекладаю потім на тарілку, на якій буду подавати. Це дуже смачно зі сметаною. Але я сметану не клала цього разу, я дуже полюбляю сливовим варенням. Смачного та підписуйтесь!